У дві тисячі двадцять п'ятому році ми розпочали наукове дослідження за темою «Цифрові технології виховання старших дошкільників під час війни». Ось ми за нею працюємо, і в, в рамках цієї тематики буде здійснюватися і науково-практичний семінар, і вебінар з елементами тренінгу. Семінар спрямований на те, щоб донести до вихователів думку про те, що цифрова технологія є засобом і її потрібно використовувати в освітньому процесі тільки як засіб. На сьогодні ця тема є дуже актуальною, вона підтримана державними документами, вона підтримана концепцією виховання дітей та молоді, яку розробили науковці Інституту проблем виховання Національної академії наук України. І е, взагалі цифровізація як такий процес, вона дуже міцно і так ґрунтовно входить в дошкільну освіту, і ми е, маємо зустріти її озброєними. З нами буде працювати дев'ять закладів дошкільної освіти, вони є базовими. З цим, з директорами закладів дошкільної освіти, саме базовими, підписані угоди, тобто з закладом освіти і з Інститутом проблем виховання Національної академії педнаук України.
Починали із питання рухового, рухової активності дітей раннього віку і спільно сприяли залученню дітей до актив-, до різних активностей і робили життя, та й надалі робимо життя дітей цікавим, активним, рухливим. З початком повномасштабного вторгнення занурилися у питання особливості взаємодії із дітьми та їх батьками в умовах війни. І наразі працюємо над питанням впровадження освітніх цифрових технологій, освітнього цифрового контенту та доцільності використання гаджетів із дошкільниками та їх батьків. Науковці діляться із нами своїми напрацюваннями, своїми ідеями, методичними розробками, а ми практичним використанням та підтвердженням їхніх думок, їхніх теорій.
Наш заклад бере участь у цьому проєкті, чому ми надзвичайно раді. Надзвичайно цінно для нас сьогодні почути думку науковців. Цифрові технології осучаснюють освітній процес, роблять його динамічним, дійсно цікавим для нинішніх дітей. Ми маємо більший спектр послуг, яких ми надаємо дітям. І взагалі це цікаво, це для сучасних дітей просто необхідно.
Дуже давно співпрацюємо із закладами вищої освіти. І ви знаєте, ось такий тандем, коли поєднується наука і практика, це якраз є той ідеальний варіант, коли ми розуміємо, чуємо один одного і здійснюємо і впроваджуємо ідеї наших науковців. Так, зокрема, із інституціями Національної академії педагогічних наук України.
Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, на сьогоднішній день у нас вже було здійснено чотири експериментально-наукових досліджень, коли наші педагогічні працівники саме закладів дошкільної освіти мали можливість чути науковців, чути їхні рекомендації і впроваджувати це в свою освітню діяльність. І на сьогоднішній день це є результат того, що ми є постійними учасниками науково-практичних конференцій на всеукраїнському рівні, на регіональному рівні.